На Південноукраїнській АЕС пройшов навчальний семінар на тему прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Цей захід завершив цикл семінарів, які проходили протягом першого півріччя на всіх вітчизняних АЕС. Їхня мета – підвищення кваліфікації персоналу та постійне вдосконалення управлінських рішень, від якості яких залежить безпека атомної галузі України. Участь у заході взяли керівники вищої ланки управління станції, експлуатаційних та ремонтних напрямків діяльності. Спікерами семінару виступили представники навчально-тренувального центру Рівненської АЕС. На навчанні представили розробки Паризького центру ВАО АЕС, адаптовані до українських реалій.
Робота була проведена насправді колосальна, велика. Переклали всі матеріали, адаптували під наші реалії. Сам семінар можна вважати завершеним, але суть – запровадження даного підходу. Запровадження процедури прийняття ефективних експлуатаційних рішень у стані невизначеності, коли, наприклад, певні критерії не досягли порогових рівнів, але потрібно вже втручатись і щось робити, щоб не було подальших негативних наслідків.
Семінар складався з теоретичної та практичної частин. Протягом практики учасники повинні були у заданій конкретній ситуації приймати певні експлуатаційні рішення. Потім вони мали порівнювати їх з тими, що були ухвалені насправді, і побачити різницю або співпадіння зроблених висновків. Експлуатаційні рішення зазвичай мають декілька варіантів законних і дозволених варіантів дій. Семінар був призначений навчити тим методам, які зменшують ризики прийняття неправильних або не найбільш ефективних рішень.
Ми надіємося, що такий семінар буде не останній, що ми продовжимо цю практику. Керівники взяли для себе навіть деякі частини цього семінару для практичного застосування в своїй діяльності. І ми надіємося, що буде змога розширити коло навчених для того, щоб пройти цю тематику і взяти її для себе на озброєння в своїй практичній діяльності.
Вивчення кращих підходів до діяльності керівників, підвищення ефективності навчання та обмін досвідом підготовки керівників та їх резерву завжди були в пріоритеті «Енергоатома». Семінар проходив у досить гарячу пору проведення планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків, та керівники, які знайшли час на вивчення досвіду колег, провели три дні в гарячих суперечках та дискусіях. Прийнявши ролі та обов'язки учасників процесу, вони розігрували сценарії, націлені на ухвалення консервативних, ефективних експлуатаційних та стратегічних рішень. Цього разу, на думку спікерів, учасники справилися на відмінно і отримали відповідні сертифікати.